Для когось сніг – це просто зимові опади, а от для дітей з їхньою уявою та натхненням – це прекрасний матеріал для творчості. Фестиваль снігової скульптури у Світлячку перетворив цей дитячий заклад на справжнісіньку зимову казку і не залишив байдужим нікого.
Враження надзвичайні, що я можу сказати, коли Лариса Валентинівна запропонувала нам створити от таку виставку снігових скульптур, то я, звичайно, зраділа і здивувалася, ми з радістю погодилися, щоб це було на території дошкільного закладу. Але, ви знаєте, я і всі ми навіть не чекали такого. Зараз у нас проходять батьки, проходять діти, проходять просто перехожі, проходять, і коли дивляться оцю красу, то вони не можуть повірити, що це створено дітьми, що це створено такими маленькими майстрами.
Одні юні пігмаліони тільки починали працювати над створенням своїх скульптур, а інші вже готувалися до презентації. Усі нерівності ретельно загладжувалися майстрами. Для ліплення морозна погода не підійде. Доречною вона буде, щоб зберегти готову скульптуру. Створення снігових фігур – це не тільки можливість весело провести час на свіжому повітрі.
Вот это как бы один из, э, одна из тем, когда э, маленькие художники могут почувствовать себя уже настоящими взрослыми, э, сформированными художниками. Они делают э, парковую скульптуру в натуральную величину. Это очень м, удачный э, урок такой, и удачная тема, когда они могут увидеть и свою фантазию, и проявить ее.
Кожен з когорти юних майстрів у мокрих рукавичках намагався створити щось дійсно вражаюче, дотримуючись заданої теми, адже і вона, і місце проведення фестивалю не випадкові.
Сама атмосфера. Мы пришли в этом году в садик. И, Ну и что детям нравится? Обычно сказки, чтобы они узнавали сказочные, э, сказочных героев своих. И тут такая природа замечательная, ели, такой м, лес красивый. И они еще не такие большие дети, это им близко, и близко тем деткам, которые в садик відвідують.
Коли твориш, не помічаєш втоми. Робота зі снігом приносила юним скульпторам чимале душевне задоволення.
Я робила, е, м, але я робила перший раз, але я хочу продовжувати робити ці скульптури, тому що вони дуже цікаві е, і дуже захоплюють е, оточуючих, оточуючих, які проходять повз цей садочок.
Що ти вважаєш найбільш складним у своїй роботі?
Ну, у своїй роботі, я думаю, більш складним це мож виліплювати мордочку тварини або е, її там лапки.
Щоб побачити усю цю красу, треба поквапитись, адже для фігур зі снігу, окрім захоплених вигуків, потрібні і морози. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».